Годний колапс. Зима вривається в Україну без попередження. Карпати та західні області засипають снігом. Дороги перетворюються на льодові пастки. Водії попереджають, а рятувальники кричать Обережно! Ситуація ускладнюється щохвилини але це ще не все. Жовтий рівень небезпечності та різке похолодання захоплять пів країни. Пориви, які здатні зірвати дах. Та природа не зупиняється. Землю навалюють магнітні бурі, найпотужніші цього місяця. Мороз, буря, сніг, нестійка погода та нові виклики для здоров'я усе це просто зараз. Вітаю, бо дивитесь Україна сьогодні. З вами Соломія Долик, і це останні події. Надзвичайна новина: зима вривається в Україну стрімко та без попередження. Івано-Франківщина прокинулась під білою ковдрою. Область буквально засипало снігом. Гури вкриті щільним шаром снігу, казково, але й небезпечно. Водії вже повідомляють про слизькі ділянки, ускладнений рух і небезпеку на підйомах. Рятувальники закликають перед поїздкою, обов'язково перевіряйте стан авто, шини та не ризикуйте швидкістю. А тим часом у Карпатах вже справжня зима: гірські вершини, тростян, захар, беркут і плай вже вкриті товстим шаром снігу. Місцями справжні замети, які вже для середини листопада виглядають як кадри з січня. Сніг там сипав усю ніч і не зупиняється, й нині схили вже побіліли наскільки що складається враження, ніби гірськолижний сезон відкрився сам по собі. Люди в соцмережах пишуть, що в деяких локаціях снігу по коліна, і це вже не перебільшення. Гор, ніби одразу перемкнули режим на 100% зима, і це не поодинокий випадок. Львівщина також потрапила під нічний сніговий обстріл. Сніг падав усю ніч, перетворивши регіон на зимову столицю України. Гарно, але з викликами. Комунальники вже починають працювати. Люди діляться фото і відео перших заметів, і більшість дізнається – такого різкого переходу зими вони точно не очікували. Зимова казка лише набирає обертів, тому будьте максимально уважні, особливо на дорогах, у горах та на трасах між областями. Але погодні сюрпризи не закінчуються. Навпаки, синоптики приголомшили прогнозом на найближчі дні. За даними ТСН, погода буде настільки нестійкою, що країну лихоманитиме буквально з дня на день. Синоптики наголошують, вітер буде шалений. У Вінницькій, Житомирській та Київських областях вже оголошують. Шено жовтий рівень небезпечності, пориви дуже сильні: 15 15-20 метрів на секунду. Це той самий вітер, який може зірвати дах із маршрутки та чуть не здути людину. А вже від завтра відчутне похолодання, нічні мінуси та мокрий сніг вже відчують майже по всій території України. Сюрпризи на цьому не закінчуються. Поки земля похолоднішає, космос теж готує нам свій удар. Найближчими днями землю накриє серія магнітних бур. За прогнозами вчених до 21 листопада очікується періоди підвищеної сонячної активності. У деякі дні бурі можуть бути відчутними, особливо для метаочутливих людей. Можливі головні болі, стрибки тиску, втома та дратівливість. Лікарі радять більше відпочивати, пити води та уникати зайвого стресу. Тож уважно слідкуйте за своїм самопочуттям і не ігноруйте сигнали організму. Магнітні бурі триватимуть кілька днів, тож будьте готові. І поки ми стежимо за магнітними бурями та їхнім впливом на самопочуття, маємо ще одну новину, яка стосується здоров'я українців, і вона вже точно заслуговує увагу. В Україні знову зростає кількість випадків COVID-19. медики повідомляють, країною шириться два нові субваріанти коронавірус. stratus ta nimbus Чи може така динаміка привести до нової хвилі та повернення карантинних обмежень? Дивіться далі. Пан Юрій сьомий раз хворіє на ковід. Він з тих, хто у групі ризику переніс два інфаркти, має три стенти. Попередні рази ковід був у легкій формі, але імунітет після вірусу вже знизився. Вакцинацію він робив давно. Цього разу відчув сильну слабкість температуру, нежить. Сімейна лікарка послухала, зробила кардіограму і одразу направила у стаціонар. Було питання по кардіограмі. і Вона Злякалась сама, злякалася, і мене злякала. Що треба госпіталізувати наразі в цьому інфекційному відділенні 24 хворих у стаціонарі двоє дуже важких у реанімації. Пан Петро лише сьогодні почав дихати без кисневої маски. Його ковід почався сильної задишки. Коли стало гірше, визвали швидку, зробили тест, повідомили, що ковід, і коли ми приїхали сюди, то він е, упав у свідомість. Він у боксі разом з дружиною пані Марією. Вона доглядала за чоловіком ще вдома, а зле вже і стало, коли прийшла провідати його у лікарні. Мені бо це пережити цей ковід, бо він мені так гарно скажімо, насолив пані Марія в ремісії після онкологічного захворювання. Її чоловік онкохворий. Усі, хто мають важкі захворювання, закликають нині пильнувати своє здоров'я, особливо у місцях скупчення людей. Бо ковід з кожним днем набирає обертів. Пацієнти групи ризику. Ми говоримо, що це 60 плюс 65, Онкологічна група, респіраторні захворювання, хронічна бронхіальна астма, серцеві захворювання, інсульти вони мають спостерігатися лікарем і доправлений до стаціонару, тому що перебіг може бути різний, важкий і може на фоні ковіда ускладнитися та патологія, якою людина хворіє. Лікарі, які щодня бачать пацієнтів, кажуть, що новий коронавірус лише точково змінив свої симптоми. Трошки змінився перебіг, більше катаральних проявів, тобто нежиттю, кашлю, більше гайморітів, болить горло, осиплість голосу. А от в лабораторіях достеменно бачать зміни. Ось сюди стікаються усі ПЛР-тести зі столичних поліклінів позитивні випадки відправляють до референс лабораторії, тільки там вже можуть підтвердити, що це новий підвид стратус. Лабораторні дослідження показують, що нині переважна більшість киян хворіє саме на підвид омікрону стратус. Чому захворюваність знову зростає влітку? Медики говорять про те, що коронавірус це достатньо новий вірус, і у нього ще немає вираженої сезонності. Тому, коли інші віруси відпочивають, наприклад, такі як грип, коронавірус прогресує. Лише у столиці за останній тиждень захворіло у чотири рази більше людей ніж за попередні сім днів. Серпень місяць люди багато мігрують. У нас постійні тривоги. Люди знаходяться в різних укриттях, бомбосховищах, і контакт із людьми, особливо якщо є хворий, то це може це впливати на кількість на підйом цієї захворюваності. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день про стратус, він більш швидко розпространяється серед людей. Крім того, що в Україні нині превалює підвид стратус, вже лабораторно підтверджено два випадки ще одного субваріанту під назвою німбус. Перший випадок зафіксували на Вінниччині, другий на Одещині. Це два субваріанти вірусу Омікрон. Медики говорять, що вони більш заразні, проте не викликають тяжчого перебігу. У захворювань, однак, ускладнення все одно призводять до летальних випадків. За останні два тижні ми маємо 14 летальних випадків внаслідок ковіду. Наразі немає підстав для карантину у жодній області України, але є карантинні заходи в окремих закладах. Наприклад, в Одеській обласній лікарні і у перинатальному центрі. Відвідувачі просять одягнути маски. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, де багато людей, то бажано виконувати елементарні правила власної гігієни, тобто носіння масок для карантинні заходи у цій лікарні запровадили після того, як стали фіксувати хворих на коронавірус у різних відділеннях, як от в інсультному відділенні, де й без того важкі пацієнти. Частини з них на фоні підвищення температури були виявлені позитивні тести на ковід. Це чотири людини. Вони були ізольовані в цьому блоці інтенсивної терапії. 90-річну пані Лідію теж доправили з інсультом, А ПЛР-тест показав ще і коронавірус. Щоправда, літня жінка вже йде на поправку її вчасно. Доправили у лікарню. Крім того, що я кашляю от, за цього ковіда. Бішаманіяхсім тому за останній тиждень хворих в Україні побільшило утричі. зареєстрували понад три тисячі випадків, але у минулому році у цей самий період було понад п'ятнадцять тисяч хворих. Тому у мозі переконують, що нові субваріанти коронавірусу не мають епідемічного потенціалу і не призведуть до нової пандемії. Ірина Маркевич, Сергій Осадчук, Роман Сищенко, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини. Тож, поки лікарі по всьому світу борються з новими штамами коронавірусу і нагадують нам берегти здоров'я, держава тим часом готує свою підтримку для українців у зимовий період. Кожен українець отримує по тисячі гривень, а для найбільш вразливих категорій передбачено по 6,5 тисяч гривень допомоги. Крім того, держава запроваджує безоплатні поїздки залізницею до трьох тисяч кілометрів території України. Усі деталі про новий пакет зимової підтримки кому саме не. Хочуть виплати, і коли почнуться безкоштовні перевезення, далі у відео тисяча гривень для кожного українця і 6,5 тисяч для тих, хто найбільше потребує. Уряд запускає програму Зимова підтримка, за словами міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Дениса Улютіна. Її мета допомогти українцям пережити холодний сезон і водночас підтримати внутрішню економіку, адже кошти витрачатимуть на товари українського виробництва. Умовах Продовжуючи збройну агресію Російської Федерації проти України їх атаки на енергетику і на всі інші цивільну інфраструктуру, є потреба у посиленні саме соціального захисту людей. Допомога у тисячу гривень буде доступна для всіх громадян. Кошти можна витратити на комунальні послуги, ліки, книжки або благодійність, зокрема на підтримку сил оборони за статистикою уряду. Торік майже 63% українців використали тисячу на комунальні платежі минулої зими майже 14 мільйонів українців скористались тисячою гривень підтримки, іншими напрямками державних програм підтримки і цієї зими теж ми будемо допомагати нашим людям. Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні зимову підтримку. Держава виплатить 6,5 тисяч гривень одноразової допомоги найбільш вразливим категоріям дітям-сиротам, ВПО, пенсіонерам та людям з інвалідністю. Проте є виняток. Отримати допомогу не зможуть ті, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях або за кордоном. Заявки на дітей подаються окремо зі свідоцтвом про народження. За словами народного депутата України Михайла Цимбалюка, цьогоріч процес подачі заявок значно спростили. Стартує програма орієнтовно 15 листопада. Ці кошти від наших міжнародних партнерів ми їм за це вдячні. Цей рік уряд врахував всі недоліки з минулого року, і це цей процес буде відбуватися значно швидше. Уже практично на старті ця ідея уряду ухвалив відповідні дії, і я думаю, що вже з наступного тижня ця допомога допомога буде поступати до людей, які її потребують, крім грошової підтримки. Українці отримують можливість безплатно користуватися поїздами Укрзалізниці в межах трьох тисяч кілометрів по країні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від «Укрзалізниці» – УЗЕ три тисячі. Три тисячі кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів, Київ, Київ, Дніпро, будь-які будь-які інші три тисячі кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується. У сезони підвищеного попиту потяги Укрзалізниці заповнені майже повністю. Приміром, у серпні компанія перевозить понад 2,5 мільйона пасажирів, а взимку майже на мільйон менше. Каже Сергій Лещенко, член наглядової ради Укрзалізниці та додає, компанія готова виділити 200-250 тисяч місць для пасажирів безплатно в непікові періоди. Тобто це не означає, що в пікові там серпені або на новий рік всі зможуть вихати безкоштовно. Це важливо розуміти. Мова йде про інше: про те, що держава підтримує збиткові пасажирські перевезення. А «Укрзалізниця» на знак подяки пропонує квоту невикрасаних поїздок дати громадянам. В «Укрзалізниці» уточнюють, програма матиме свої обмеження насамперед щодо категорії вагонів і пасажирів, на яких вона поширюватиметься. Програми не стосуються вагонів першого класу та СФ. Для них ми запровадимо динамічне ціноутворення, щоб компенсувати витрати. Вона стартує вже в грудні і насамперед охопить пасажирів із прифронтових територій. Щоб оформити зимову підтримку, потрібно зайти на портал дія або звернутися до центрів надання адміністративних послуг, обрати тип допомоги. Тисяча гривень для всіх або 6,5 тисяч гривень для найбільш вразливих категорій заповнити заявку, додати необхідні документи, свідоцтво про народження дітей, довідки про інвалідність або пенсійне посвідчення, та очікувати отримання коштів на банківську картку або інші канали виплат. Діана Уніпко та Руслана Сошко, телеканал Рада для підсумків. Єдині головне. А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть подбайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось.